Я, я все, відео включив.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ, весь світ, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться.
До золота тече дорога, де безліч зірок, до царства Бога я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі.
Я?
Прошу хазяїв прийняти віфлеємський вогонь миру, поставити на ваш святий стіл, аби і у вас було тепле, зігріваючи вас вогнище, яке палатиме до самого водохреща.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина щира і невинна нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, Знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
А ви не змерзли? Все,
А, то то.
Що не все?
А вам не холодно? Вот это
Да ні.
Та ні, тільки вийшов. Ми гріємося.
Так это вы по всему городу будете ходить?
Так?
До утра?
Гуляли всю ночь.
До вечора слідущого року.
Щиро дякую.
Дякуємо.
Торбинку.